Річард Фейнман сказав: ніколи не плутайте освіту з інтелектом. Ви можете мати докторський ступінь і залишатись ідіотом. Які приклади з реального життя, що підтверджують вище сказане, ви знаєте. Професор фізики став жертвою шахрая, який видавав себе за супермодель. Дівчина попросила його привезти її валізу з Брюсселя до Мілана. Як ви вже здогадались, валіза була напхана наркотиками. Навіть ідіот розкусив би його за 2 секунди, але суперрозумний чоловік переконав себе в тому, що це правда. Посилання в описі. Моя мама має ступінь доктора філософії, і вона потрапила на гачок шахраїв типу агентів соціального страхування. В кінцевому підсумку вона витратила близько 10 тисяч доларів на подарункові картки Google Play. Вона досі стверджує, що ніхто її не дурив. На її думку, оскільки вона не літнього віку, на той час їй було 64, є докторкою філософії, а отже розумною людиною, шахраї б ні за що не обрали її як ціль. Моїм першим викликом на першій роботі в IT була медична лабораторія. Зателефонувала докторка, яка працювала там вже багато років, повідомила, що її комп'ютер не вмикається. В режимі розмови я провів стандартну діагностику, але нічого не спрацювало. Комп'ютер підключено? Так, гаразд, а монітор увімкнено? Звісно. Коли почалася проблема? Поставив їй кілька запитань, вона відповіла на всі, але нічого не допомогло. Я приїхав до її офісу, підійшов до комп'ютера і побачив, що він під'єднаний до подовжувача, а подовжувач під'єднаний сам до себе. Команда прибиральниць дуже ретельно прибрала офіс, але прилади назад не увімкнули. Докторка підключила подовжувач до самого себе, думаючи, що якщо він увімкнений, більше нічого й не потрібно. Вітчим моєї дружини був хіміком, зараз він хворий на цукровий діабет. Одного вечора він звернувся до лікарні швидкої допомоги, оскільки в нього дуже сильно піднявся рівень цукру. Він стверджував, що харчувався правильно, бо зазвичай не дуже, тому причин, чому рівень цукру в крові такий високий, просто немає. В нього в машині стояла дволітрова пляшка імбирного елю, змішаного з виноградним соком. Він сказав, що якщо їх змішати, цукор в обох рідинах нейтралізується. А ми нічого не розуміємо, він хімік і краще знає, як поєднувати речовини. Як щодо Стіва Джобса, усі вважали його одним із найяскравіших маркетологів усіх часів. Коли йому поставили діагноз рак підшлункової залози, який легше піддавався лікуванню, він сказав: «На біса сучасну медицину. У мене хворий орган, який регулює рівень цукру в крові, я просто їстиму цукор, самі лише фрукти, і це мене вилікує». Це як хтось із захворюванням печінки вирішує відмовитись від води та починає пити лише пиво. Його дурість в одній сфері призвела до смерті, незважаючи на феєричний успіх в інших сферах. Також він придбав будинок в іншому штаті, щоб перескочити з черги на трансплантацію, і вбив донорський орган своєю дурнуватою фруктовою дієтою.
Пітер Дюсберг, молекулярний біолог, який працює дослідником в Каліфорнійському університеті в Берклі, має зіркову кар'єру та добре відомий своїми працями. Став заперечувати існування СНІД, стверджуючи, що між ВІЛ і СНІДом немає зв'язку. Збив зі шляху незліченну кількість людей, у тому числі багатьох ВІЛ-позитивних. Ці люди в кінцевому підсумку заразили інших і відмовилися від антиретровірусної терапії. Серед них була активістка на ім'я Крістін Маджоре. Вона теж заперечувала існування СНІДу і заразила свою дитину через грудне вигодовування, кажучи: "Та нічого страшного, це просто ВІЛ, СНІДу у мене не буде". Є ціла купа американських вчених типу Хомського, які заперечують камбоджійський геноцид. Вони вважають, що це американська імперіалістична брехня, спрямована на те, щоб очорнити комуністичний режим. Моя колишня дружина, докторка нейронаук, вела мою машину з опущеним ручником і позвонила мені, щоб запитати, що це так шумить і пахне. Я працював з дівчиною, яка закінчила Браунський університет. Вона ніколи не втомлювалась всім про це нагадувати. Завжди Браун С і Браун Т. Я ж навчався в звичайному коледжі. Цілком очевидно, що вона зверхньо ставилась до всіх, хто не закінчував університетів Ліги Плюща. Тож одного разу, коли вона вкотре спробувала випендритись, я не зміг стриматись і відповів щось на кшталт: "О, ти вчилась в Брауні, та все ж сидиш тут, у тому ж місці, що й я, і робиш ту саму роботу". Я був на пивній вечірці в коледжі. Там було встановлене барильце. Хтось поскаржився, що пиво не тече, тому я перевірив, чи бочка повна. Виявилось, що хтось закрив зверху отвір, в який надходило повітря. Я відкрив клапан і налив собі пива. Проблема вирішена. Через кілька хвилин хтось інший поскаржився, що пиво знову не тече. Я сказав, що бочка кілька хвилин тому була повна і, мабуть, виникла проблема з клапаном, але я вже все полагодив. Мені сказали, що щойно прийшли від бочки, нічого не тече. Я повернувся до бочки і побачив, що клапан знову закритий. Відкрив його і налив дівчині, яка сказала, що барильце порожнє пива. Коли вона вийшла, в кімнату зайшов мій сусід по квартирі. Підійшов до бочки і закрив отвір для повітря. Він був моїм одногрупником, круглим відмінником, який отримував всі оцінки переважно завдяки своїй фотографічній пам'яті. Я повернувся назад і сказав йому, що потрібно залишити вхідний отвір відкритим, щоб впустити повітря, яке витіснятиме пиво, що витікає з крана внизу. Натомість він почав розповідати мені, що оскільки пиво є газованим, повітря не потрібне для заміщення рідини, яка витекла під час розливу пива. Я поставив йому два запитання: якщо воно не потрібне, навіщо зверху клапан? І чи справді він вважає, що кількість бульбашок в склянці пива дорівнює об'єму рідкого пива? Він подумав кілька секунд, а потім видав: "У мене середній бал 4,0, а в тебе який?" Потім швидко пішов геть. Я працював IT в лікарні. Якось розмовляв з лікарем, який забув свій пароль. Вимовляючи своє ім'я по літерах по телефону, він сказав «Зе» як у слові ксилофон. У мене від здивування брови аж до маківки піднялися.
Я звернулась до третього за рахунком відділення невідкладної допомоги, коли відчула, що з моєю рукою щось не так. У перший день це було схоже на укус жука. На четвертий день на гумовий шнур, що тягнувся від ліктя до зап'ястка. Троє лікарів сказало, що це подразнення шкіри або дерматит. Але я продовжувала переконувати їх, що щось не так. Медичної освіти у мене немає, я працюю в сфері управління нерухомістю. На п'ятий день я зайшла до іншого відділення невідкладної допомоги і сказала: мені байдуже, доведеться мені платити зі своєї кишені чи сидіти тут цілу ніч, але з моєю рукою щось не гаразд. Нарешті, після багатьох зверхніх поглядів і в'їдливих коментарів, мені зробили УЗД руки. Потім швидко повезли на МРТ. Зрештою, сказали, що мене залишають у лікарні. У верхній частині руки виявили 7-сантиметровий тромб, ще два тромби у області грудей, один з них вже пройшов легеню. Через 22 дні в мене діагностували мутацію гена фактора 2, порушення згортання крові. Не зовсім PhD, але я був на вечірці у Великій Британії, повній студентів-медиків, і стереотипно всі були п'яними, аж синіми. Якийсь хлопець впав і зламав ключицю. Відразу ж до нього прибігла дюжина хлопців, почали метушитись, ставити йому однакові запитання та намагатись поставити йому діагноз. Минуло півгодини, та він все ще лежав на дивані, корчачись від болю. Я підійшов запитати, чи хтось знає, чому швидка допомога так довго їде, і не отримав відповіді. Тому що ніхто її не викликав. Ніхто з компанії студентів-медиків не викликав швидку допомогу і не організував транспортування до лікарні хлопця, який страждав від сильного болю через зламану ключицю. Ідіоти. У мене був професор вищої математики, якому було дуже важко зрозуміти, як витягти чашку кави з торгового автомата. Хай Бог його береже. Одного разу у мене з тарілки впало трохи їжі на підлогу, коли я несла її до столу. Тож я дуже обережно паперовим рушником витерла ту крапельку соусу. Потім викинула всю вечерю та тарілку у смітник. Я простояла добрих 5 секунд, дивлячись на папір у своїй руці, гадаючи, як я збираюсь його з'їсти, після чого підійшов мій чоловік і сказав: «Жінко, у тебе ж ступінь доктора філософії». Принаймні раз на місяць я відкриваю пачку вівсяних пластівців, викидаю її вміст у смітник, кидаю порожню упаковку в миску, а потім просто дивлюся на те, що я зробила. Як людина, яка працює охоронцем в лікарні, можу сказати, що 90% лікарів розумні, але здорового глузду їм бракує. Іноді я дивуюсь, як їм вдається щодня виконувати свою роботу. Відредаговано, я також забув згадати, що зустрічаюсь з дитячим кардіологом впродовж 2 років. І вдома за нею так само шокуюче спостерігати, як і за тими, з ким я працюю. Але зате мені ніколи не буває нудно. Доктор Бен Карсон, один із найдосвідченіших нейрохірургів, вважав, що єгипетські піраміди використовувались для зберігання зерна. Цей чоловік прооперував мозок плода ще в утробі матері. Він був першою людиною в історії людства, яка це зробила. Іноді мені цікаво, чи його випадково не замінили клоном.
Керрі Маліс отримав Нобелівську премію з хімії. Також він заперечував глобальне потепління, вважав, що ВІЛ не викликає СНІДу, вірив в астрологію і стверджував, що зустрічав сяючого єнота говоруна, який, можливо, інопланетянин, а може й ні. Посилання в описі. Мама мого колишнього хлопця була професором лінгвістики і знала понад 10 мов. Вона водночас була однією з найдурніших людей, яких я коли-небудь зустрічала. Кілька прикладів. Вона вважала, що в разі надзвичайної ситуації стюардеси катапультуються з літака. Вона була переконана, що донорство крові спричиняє захворювання крові, і ви можете через це померти. Але моє улюблене було, коли вона сказала, що ортопедичні проблеми її сина не є результатом отриманої ним серйозної травми. У нього болить коліно, тому що він їсть занадто багато кетчупу. Лікар сказав мені, що у моєї шестимісячної дитини не може бути стрептококової інфекції, оскільки вона ще немовля. Я відвіз її до відділення невідкладної допомоги, оскільки її стан погіршувався. Там у неї виявили стрептокок. Я знаю багатьох науковців, які проводять подвійні сліпі рандомізовані контрольовані дослідження в лабораторії, а потім йдуть додому і перевіряють свої гороскопи. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи знаєте ви інтелектуально убогих людей? Напишіть в коментарях.